Вовтегня Леонід Глібов. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає, та ще й б'є. За тим, що сила є. Примір недовго показати, та. Тур йому, на що чіпать, А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку саме серед дня Пустуюче, дурне ягня, само забилося до річки, напитися водички. От чи пило, чи ні. Глядить, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати. Стоїть сердешне та дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить, він що присікаться, знайшов причину. Нащо це ти, собачий сину? Тут каламутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чистую осюю воду. То я тобі за цю шкоду і знаєш, що зроблю, як муху задавлю. Ні, паночку? ягня йому мовляє. Водиці я. Не сколотив, бо ще й не пив. А хоч би й пив, то шкоди в тім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам. Та ще й вода від вас сюди збігає. Так Себто я брешу. Тут вовк йому гукнув. Чи бач, ще й базікать стало? Такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був, та капості Мені робив тривай же, ти думаєш, що я забув. Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще году не прожив. Так брат твій був. Нема братів. Так, може, батько, коли не дядько, аби ж хто небудь з ваших був. Хіба не знаю я? Не чув, що ви усі мене б з'їли, якби вловили собаки й вівчори твої, усі ви вороги мої. Од вас мені життя немає, ще мало я терпів. Так чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає? Либо не знає, що його рисається. Шня Що ти за птиця? Ти ягня Як сміло ти мене питати, вовк може їсти, захотів. Не вам, про дурням знати. І вовк ягнятко задавив. Нащо йому про теє знати? Боже плаче бідна мати та побивається як рибанька облід. Він вовк, він пан, йому не слід.